Потужний ультразвуковий відлякувач мишей і пацюків SD-020B призначений для боротьби з гризунами у великих складських господарських приміщеннях площею від 1000 до 2000 квадратних метрів і більше. Відлякувач має в комплекті блок управління, 8 потужних ультразвукових динаміків, шнур живлення і детектор ультразвуку, за допомогою якого можна перевіряти справність динаміків і шукати сліпі зони. Відлякувач генерує ультразвукові хвилі, які неприємно діють на слух гризунів і змушують їх уходити. В блоці управління передбачено два режими генерації ультразвуку – звичайний і потужний. Відповідно, звичайний використовується в невеликих приміщеннях або для запобігання появі гризунів, а потужний у великих приміщеннях або коли гризуни вже з'явились. Живиться відлякувач від мережі 220 вольт або від 24 вольтового акумулятора. Підключимо блок управління до мережі. На задній панелі блока управління розташований вимикач, запобіжник, вентилятор, два роз'єми для підключення динаміків по 4 в кожний, роз'єми для підключення акумулятора. На передній панелі є наступні індикатори: наявність мережі 220 вольт, роботи програми з генерації ультразвуку, подачі напруги на два роз'єми, куди підключаються ультразвукові динаміки, і індикатор робочого струму. Наразі блок управління працює в звичайному режимі. Щоб увімкнути посилений, або потужний, слід натиснути цю кнопку. Збільшився робочий струм і вимкнувся вентилятор. Підключимо динаміки.
Наразі до блоку управління підключено 4 ультразвукові динаміки до одного каналу. Увімкнемо блок управління. Відразу хочу попередити, що ультразвукові динаміки працюють безшумно, а різкий неприємний звук, який ви зараз швидше за все почуєте, пов'язаний з тим, що потужна ультразвукова хвиля тисне на мікрофон камери. Перевіримо генерацію ультразвуку за допомогою детектора ультразвуку. Відлякувач працює. Кабелі для підключення динаміків до блоку управління в комплект не входять. Це пов'язано з тим, що невідомо, на якій відстані будуть знаходитись динаміки від блоку управління. І відповідно невідомо, якої довжини потрібен кабель і якого перерізу. В даному випадку використаний мідний багатожильний кабель з перерізом 1,5 мм квадратних. Цього більш-менш достатньо для виносу динаміка від блоку управління на відстань до 10 метрів. Якщо динаміки треба відносити далі, то потрібно брати кабель більш товстий, більшого перерізу, оскільки на великих відстанях відбувається значне падіння напруги і динаміки працюють менш ефективно.